Наразі всі заклади загальної середньої освіти розпочали свій навчальний процес в очному форматі, забезпечені всі укриттями, найпростіші, також укриття прушки повноцінні, які ми вже по деяких закладах в цьому році презентували. І першого вересня діти вже, можна сказати, випробували їх, тому що першого вересня була тривога. Проведені поточні капітальні ремонти. Завершується будівництво в Шарлевичківській гімназії нашої громади. Найближчим часом воно буде презентоване і діти зможуть його повноцінно використовувати. Це нове будівництво, повноцінне протирадіаційне укриття подвійного призначення. До трьохсот, я думаю, учнів може приймати учнів і в тому числі педагогічний персонал. Якщо ми говоримо про оздоровлення дітей, оздоровлення було відбувалося в наших пришкільних таборах. «Чайка», яка знаходиться під підпорядкуванням управління соцзахисту, да, але вона приймає наших учнів під час оздоровчого періоду чотирма чергами. Там було оздоровлено десь біля тисячі дітей, з них шістсот шістдесят були, це пільгова категорія дітей, діти учасників бойових дій, загиблих, зниклих безвісті, малозабезпечених і так далі.